Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку, що впливає на наш з вами вибір. Необхідні та бажані витрати. Усміхнися всім навколо, небо, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Так, діти, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень, яке число? Восьме. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Добре. Пригадаємо з вами, хто ж такий споживач? Це та людина, яка щось купує. Кожному з вас доводилось купувати товари в магазинах чи супермаркетах, сплачувати за квиток або за відвідини кінотеатру. Здійснюючи покупки або сплачуючи за послуги, ми витрачаємо гроші. Пригадаємо з вами, які ж бувають витрати. Обов'язково це продукти харчування, одяг, взуття, житло, це комунальні послуги, податки, транспортні та на освіту. Непередбачено – це хвороба, ремонт побутової техніки або автомобіля та необов'язкові витрати, купівля техніки, предмети розкоші, будинку. Отже, подивіться, будь ласка, які з зображених продуктів належать до необхідних першочергових, а які до бажаних. Необхідне м'ясо, необхідне риба, так, водичка теж, кіндер бажаний, макарони необхідний, молоко необхідне, кола бажаний, сир необхідний, морква необхідний. Отже, до бажаного тільки з цього ми можемо кіндер, так, шоколад та колу. Необхідні витрати – це кошти на речі, продукти або послуги, без яких людина не може обійтися. Бажані витрати – це кошти на речі, продукти або послуги, що вам хочеться придбати, але можна обійтися і без них. Оскільки людина не може задовольнити всі свої бажання, одразу їй доводиться здійснювати вибір. Як же ж можна дістатися до школи? За допомогою велосипеда, на автобусі або машині, так і прогулятися пішки. Так само ми з вами кожен раз можемо надати вибір і обрати інший шлях. Будь-яка проблемна ситуація в житті має декілька варіантів рішень. Вміти вибирати – це означає вміти знаходити найкращий варіант вирішення проблеми серед усіх можливих. Поміркуйте, що впливає на вибір запропонованої ситуації. Салат і бургер. Так, ну більше корисно для нас салат, але якщо нам хочеться, звичайно, бургер. Гра в футбол або сидіння в телефоні. Для того, щоб вибрати найкращий варіант, потрібно розглянути всі можливі. Часто доводиться вирішити, можете ви обійтися без цього чи ні. І таким як цікавим для вас може бути, ви, наприклад, хочете купити якусь річ. Ви можете для себе записати всі за та проти купівлі цієї речі. Ну, наприклад, зліва буде проти, праворуч буде за. І потім порахуєте, де більше аргументів, відповідно, той ми з вами обираємо.
Ми повинні вміти здійснювати вибір, оскільки А. Існує безліч товарів послуг, виробники рекламують товари і послуги, у людей виникає безліч бажань, а можливості обмежені. В. Захищає права споживача та засвідчує сплату коштів за товар або послугу. Це упакування, чек, цінник. Чек. Що ж допомагає здійснювати вибір під час покупок? Це реклама, тобто розповсюдження інформації про товари чи послуги з метою їхнього продажу. З латинської мови це слово перекладається як викрикувати. Що ж можна рекламувати? Рекламувати можна товари, послуги, події, підприємства, фірми, заклади. Якщо реклама цікава, вона яскрава, несе певну інформацію, вона може збільшити продажі та шанси на успіх у продавців та покупців. Бачимо, які ж існують реклами. Це, наприклад, пральний порошок, цукерки, це анонс вистави, реклама ліків. Анонс – це попереднє коротке повідомлення, тобто оголошення. Чому кольорова газована вода, чипси, сухарики шкідливі для організму? Чи доводилось вам самим відмовлятися від шкідливих продуктів та переконувати у цьому ваших друзів? Тобто ми з вами повинні дивитися на упакування. Так само от газована вода, чипси, вони мають багату кількість різних емульгаторів, так і шкідливих домішок. І звертати увагу ми повинні на упаковку, коли ми дивимося так, на термін придатності, чи можна цей продукт вже ще споживати, чи краще його вже не використовувати. Так, отже, матеріал упакування може бути із паперу, може з пластику. Так, бачимо, тому сортувати сміття потрібно теж, і це дуже таке питання важливе. Ми розділяємо на папір, на скло, на метал та пластик. І переглянемо з вами. Уявіть, що буде з планетою, надходить на звалище з такою інтенсивністю, як зараз. В такому випадку планета перетвориться на великий смітник. Зменшити негативний вплив сміття на навколишнє середовище, ґрунт, підземне та поверхневі води можна. Потрібно правильно сортувати сміття та побутові відходи. Кожен із вас є маленькою фабрикою з виробництва відходів. Щорічним обсягом продуктів більш ніж 400 кг. Важливо усвідомити, для чого потрібно сортувати сміття. Далі ви дізнаєтеся про кілька вагомих причин.
Користь для екології, тобто навколишнього середовища. Все сміття можна розділити на безпечне та небезпечне. До безпечного можна віднести харчові залишки, картон та папір. Це відходи, які розкладаються, не отруюють воду та ґрунт. Часто з них виготовлюють нову продукцію. Наприклад, з макулатури виробляють туалетний папір. Небезпечним сміттям є батарейки та акумулятори, ліки, лакофарбові вироби, поліетилен та ртутні лампи. Небезпечні відходи токсичні і, потрапляючи на полігон, разом зі звичайним сміттям отруюють землю і воду. Наприклад, батарейка забруднює 20 квадратних метрів землі та близько 400 років. Такі відходи просто знищують на спеціальному заводі. Повернення ресурсів до виробництва. З пунктів прийому відходу відправляються на переробні заводи. З них створюють вторинну сировину, з якої виготовляють нову продукцію. Тобто для створення нового не потрібно знову добувати ресурси, а можна скористатися вже наявним. Для виготовлення паперу не потрібно знову пиляти ліс. Можна переробити макулатуру. Це сприяє скороченню звалищ. Сміттєве звалище розростається з кожним роком все більше. В нашій країні загальна площа легальних сміттєвих полігонів, тобто ті, які мають документи, понад 10 тисяч гектарів. Той забруднений ґрунт буде дуже довго відновлюватися, оскільки для повного розкладання деяких відходів потрібно багато років. Поліетилену пакету потрібно 100-200 років, алюмінієвій банці 500 років. Але ж крім офіційних полігонів є ще й величезна кількість великих несанкціонованих звалищ. Сортуючи сміття, люди сприяють скороченню таких звалищ. Отже, в ваших родинах купують продукти, які корисні для вашого організму. Для того, щоб захистити себе та родину від небезпечних продуктів, варто керуватись такими правилами. Обирайте якісні продукти, на пакуванні яких зазначена повна інформація про продукт. Надавайте перевагу якості продукту, а не за його бренду. Дорожче ми платимо саме за бренд, а не за якість. Звертайте увагу на зовнішній вигляд покупки. Деформоване упаковання або неприродний запах – це перші ознаки, які вказують, що товар зіпсувався. Пам'ятайте, що будь-який продукт має термін зберігання. Після закінчення продукт не можна споживати. Бренд – це назва фірми, компанії або виробника. Це слово походить від норвезького, що означає ставити клеймо.
І тепер, чи є у вас шкідливі звички харчування, так або ні? Друге, як ви думаєте, як на харчування впливає інформація, яку ми отримуємо з різних джерел? Ну, наприклад, всі реклами є дуже яскравими, тому зазвичай, переглянувши рекламу якогось товару, я хочу його купити. Отже, запишемо з вами: всі реклами є дуже яскравими. Наступне речення. Тому зазвичай, переглянувши рекламу якогось товару, я хочу його купити. Так, створіть ланцюг споживання, позначивши цифрами відповідний порядок. Купівля товару, вибір, зберігання, користування, усвідомлення потреби, отримання інформації. Ну, перше, що ми, це усвідомлюємо потреби, що нам потрібно. Далі ми отримуємо інформацію про товар. Після цього ми вибираємо, купляємо товар, зберігаємо та, відповідно, користуємося цим товаром. Так, продовжіть речення та прокоментуйте свої судження. Реклама має бути інформативною, правдивою, переконливою, яскравою та своєчасною. Ще якою вона повинна бути? Оригінальною, точною, простою.
Так, перегорнули, будь ласка, сторінку, розгляньте зображення товарів, закресліть ті, які ви думаєте, що не слід рекламувати. Що з цього? Це в нас різні вибухові прилади та ліки. Я з вами погоджуюся. Дуже важливо навчитися робити правильний вибір, тобто знаходити найкращий варіант розв'язання проблеми. Яким був ваш настрій, що сподобалось найбільше, що ви сьогодні виконали, про що нове дізналися, чим ви сьогодні допомогли іншим, чи покращилися ваші стосунки, які труднощі ви відчули. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого та до побачення!